Зараз це більше людей говорить про озеленення міст, про те, як набридли бетонні джунглі. Справжню ціну рослин знають мої співрозмовники. Знайомтеся, Юрій Тимощук і Надія Надєждина. Добрий день, вітаю вас. Вітаю тебе, Віка. Е, і одразу питання, Юр, Надь. Ви стільки знаєте про рослини, про її користь, так? про користь рослин. Е, як часто ви звертаєтесь до лікаря? Я взагалі ключем не обращаюся. Ніколи в житті. Ну, сколько живу в 20 лет. Я ще крім зубного нікому не обращалась. Ні, в одній з поликлиник нет на мене заведеної карточки. Юр, а ти як часто звертаєшся? Щоб бути чесним, то повністю з ними з, з лікарами спілкуюся, але не так, як традиційно у нас прийнято. А коли ви почали вивчати рослинний світ? Навіть. Не знаю, трудно сказать. Наверное, еще когда была маленькая, вот просто выходила, вот я как раз здесь жила, через дорогу было поле. Вот. И, скажем, вот, тогда и началось уже общение. Просто вот маленькая оставалась, наклонялась, целовала. радовалась, благодарила землю, что вот она дала такой красивый цветочек. Это было неосознанно. Вот. Потом неосознанно, вот если где-то видела, что бабушки продают цветы, сборы, то, скажем, когда уже появились свои деньги, я просто это скупляла, и, скажем так, вот с фанатизмом. Вот. Потом 15 лет у меня уже конкретно были свои деньги, я уже сама зарабатывала. Вот. То я, скажем, все деньги тратила вот именно на книги с лекарственными растениями. Вот. И очень любила общаться с людьми, которые собирали травы. Вот просто могла часами их слушать, скажем так. И вот я где-то вот что-то видела, вот я просто все тащила домой, сушила. А як ти знала, яку травичку саме треба брати, чи ти брала, які тобі подобрі? Мені трудно ответить. Мене когда-то впечатлил чистотел. Я вот прочитав за его э е е свойства, я просто настолько была вот поражена. Вот, насколько это лечебный и у меня было такое вот а почему люди не пользуются таким богатством если чистотел прекрасно чистит э, организм кровь чистит э, от рака от опухоли это вот то что скажем э, от туберкулеза то что вот скажем очень много людей даже вот близкие вот мне люди ушли э, с этой жизни вот и была дилемма, как он выглядит и скажем когда я пришла в поле я просто интуитивно вот я его нашла а потом нашла подтверждение по картинкам Давай, давай спочатку про чистотіл. розкажи, як збирати його, як зберігати його. От нас дивляться люди. Давай розкажемо більше, бо ти кажеш, це рослина, яку неможливо замінити нічим. Чистотіл збирається у має, коли перший раз починають збирати, коли він тільки зацвітає. Вот. Він таким такими жовтым, жовтими квіточками, так? Так. Да. Збираєте угу. чистотіл, лучше всего сушить в сушилке для трав. Она так и называется для овощей, фруктов, а, продається вот трав, так. Да, они продаются, и я считаю, что в каждом доме должна быть обязательно сушилка. Ну Об этом мы я позднее объясню, почему. Вот. Но есть вот такие как, травы, как у чистотіл, как фрукти, фрукты, овощи, то их сушить можно только в сушилке. Вот. Ну, и Сейчас очень много людей страдает папилломами, аллергия, псориаз, экзема. Вот. Это все проблемы внутри человека. Чистотел очень помогает, хорошо помогает с этим справиться. Вот. Удобнее всего, вот как для нас вот с Юрой, это купаться в чистотеле и принимать вовнутрь. Значит, купаться чистотел нельзя варить. Его надо только заливать кипящей водой и настаивать, иначе он теряет свои лечебные свойства. А зірвати і помастити – це это, не підходить? Ні, це теж дуже добре помастити, але проблема в тому, що треба знутрі. Вот. Те, що ми зверху мажемо, це протекція того, що у нас внутрі. От, допустим, якщо папілом у людини, то проблема в толстому кишечнику. Кажуть в народі, у природі немає плохої погоди. Погода прекрасна, але витерець чуть-чуть прохладний. Для того, щоб чуть, як кажуть, прогріти душу і тіло, трав'яний чай. И поки я буду наливати, uh -huh. то хай Надя розкаже, що вона на колоти. <рес> а це травяний чай, от імені вітамінний. Тоже, чого нам не вистачає? Именно просто, скажем так, тоже противопоказаний нет. Так як в його состав входять сушені ягоди, іван чай, листья малины, листья земляники, листья смородини. Вот так він выглядит, Угу. В живом виде. Сюда Вот Малина от, сушеная. Ми специально взяли, чтобы показать. Какие смачные! Да. Сушеная ежевика, сушеная калина, сушеная смородина. Шиповник. От, поэтому чай можно смело называть витаминным. А ягоды вы сушите. А мы берем ягоды, тонким слоем складываем на дощечку. А мы это их чинили. А мы а, Значит, мы моем все. Угу. Все ягоды мы всегда моем. Вот. И сушить при температуре 50 градусов. Но когда высушиваешь, берешь в руки, оно должно рассыпаться, иначе зацветет. Вот детей приучить с детства вот такие вот кушать, скажем, сладости. Они Ведь ее чипсы. же можно, смотрите, вот это можно перемешать, допустим, с медом. На рецептах зупинятися не дуже хочу, в інтернеті зараз знайти можна все, аби було бажання. Угу. І виявляється, я сам колись був, трошки е, думав, що не можна в домашніх умовах, а тим більше в умовах квартири, щось приготувати. Оказується, легко можна приготувати все, ну, яке бажання. буде і, і смачне, і корисне. Яка зазвичай страва у вас готується вдома? Що ви готуєте, може, разом? Разом. Ага. Наверное, травы. травы вот, Все, что для чая. Специи. Вот, потому что мне муж очень помогает, а самой очень тяжело. Потому что для того, чтобы я ближе хочу показать, вот, как выглядят в домашних условиях, там высушенный, допустим, чин чеснок, э, то же самое чили. Как в домашних условиях высушен лук и перетерт. Вот, э, то, конечно, без мужа я бы не справилась. А без специй мы просто уже, наверное, не можем натуральных. А яка рослина у вас зазвичай дома є завжди? Легче ответить, какой нету. Нема. <рес> <рес> <я> не знаю. <рес> Какой-то замуж, наверное, легче, какой нету. Потому что все, что растет, все, что дает природа, вот только начинается сезон, ну мы все собираем. Даже к чаю очень хорошо. Вот есть одуванчиковый мед. Хочу поделиться. Вот покажи Оце. Да, на, на второй. Вот, открой и и uh -huh. покажи, вот даже как он выглядит. Это настолько полезно, я специально не полностью процедила, чтобы сверху еще было виден. видно. Значит. Это, вот так? Да, это этого года, да. Угу. Uh -huh. Вот. Делается тоже очень легко, но настолько полезно. Это скажем, во-первых, с одной стороны, это сладость, как бы и в прикуску, и его можно совсем кушать, как с чаем, так и с тем же паниром или творогом. А як приготувати? Вже тоді рецепт починають цвісти адуванчики. краще всього виходити одразу в поле з банкою, ну далеко від дороги, і слоями, значить, одуванчик сахаром посипаєте, опять. Адува тобто вже на полі да, ми можемо готувати полі, да. страву. Він да. дає свій природний сок. Віка, попробуй Це получається адуванчиковий мед користь його в чому? Розкажіть мені, будь ласка. А це для нашої імунної системи, в першу чергу, іменно для імунітету. Вот. Он точно так же, как и чистотел, очищает организм, чистит кровь значит, и выводит шлаки с организма. Вот одуванчик дарит плодовитость, мужскую силу. Я считаю, что это должна вот каждая хозяйка учитывать, для того, чтобы у нее дети, муж и сама она были здоровые. Звідки ви берете інформацію? До всього людина треба, щоб вже народилася кажуть, генетична від природи. На першу чергу, я думаю, стоїть це вже вроджена здатність до цього. На другому місці дуже важливо, щоб по житті попався вчитель. А угу. в третю чергу, це вже бажання і треба ритися, цікавитися. Я зараз Є достатньо гарної літератури, можна в інтернеті. А скільки років ви вже займаєтесь? Що ви досліджуєте траву? Дружина, я би сказав, бі, скільки її знаю, то напевно все своє свідоме життя. А мене перший потяг був, коли я в школу ходив, моя бабця брала мене в ліс, любила брати. Ну і по ходу вона збирала лікарські трави. Вона перше мене підштовхнула до цього. Я пішов в бібліотеку місцеву, сільську, знайшов літературу, від руки списав декілька конспектів, переписав ну, все, що мене цікавило. Це скільки тобі років було, що ти зацікавився так? Вже починаючи з 4 класу. А вже коли почалося доросле життя, сім'я, робота, це все. Можна сказати, навіть в якісь моменти навіть не, не, на, не на далекий план відштовхнулося, а трошки відійшло з мого життя. А вже коли ми з дружиною почали разом жити, то це вже раз і назавжди. А як ви познайомились? І скільки ви рази? Я Розказувати, як ми познайомилися? Може, це не потрібно? Познайомилися. Я люблю книжки по своїх тих темах, які мене цікавлять. І я вже багато років був книжковий магазин, там постійно була одна продавчиця. Тільки я в неї, ну як я в багатьох книжкових магазинах брав, але дуже часто, переважно в неї. Тому що я знайшов з нею якби, ну, спільну, мову. спільну мову, гарна людина. і це. І вона одного разу каже, ще в мене є така знайома, яка цікавиться тими самими темами, що і ви. Я вже не раз кажу, мене приходить думка, що вас треба по інтересах, щоб ви познайомилися. Продавець книгарні вас познайомив. І так познайомила, виявилися спільні інтереси, які переросли в дружбу. Ну да, і так стали. чоловік і жінка. Скільки ви разом вже? 6 років. А самое интересное, что она мне всё время за Юру рассказывала, Я категорически не хотіла знакомиться. Іна отнуть понимаєш. Это такая интересный людина. Ну, ви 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 обов'язково должны бути у Я просто її слова повторила, ага. от вона от. І вона настільки настаивала, щоб познакомце, ну я ні вкакую. Вот. А потом даже получилось, по-моему, что ее. А вместе разом подошли? Да, что мы Випадкова. просто да, вместе выпадково подошли. И я когда поняла, что это он, то я просто сразу даже ушла. Вот. Потому что ну, не хотела, хотя она говорит: ты не понимаешь, он мне задает те же вопросы, что и ты. Вот по к тех же авторов. Говорит, вы говорить, и даже когда вы говорите, вы одинаково говорите. Боже, это ж доля, я говорит, говорит, Для меня, говорит, просто, говорит, вы обязательно должны познакомиться. И я не знаю, вот, может, это мистика немножко. Вот она нас когда познакомила, у нее так сложилось сразу обстоятельство, что она ушла с этого места. Вот. И я просто поняла, что, ну, что это не просто человек был, что вот, ну, судьба. У людины была миссия да. вас. От, ну, ну вже... настільки прожужжало всі уші. Ну, тоді вже в мене знов питання, як же відбулося то перше знайомство? Краще не розказувати. Да, лучше не розказувати. Чого? Ну чого ні? Ну, ну нам цікаво, одинакові. Ну, правда. <рик> ну, якщо два чоловіки однакові, то, звісно, вона, вона Юрі теж говорила, що вот є, значить, що вона хоче познайомити. Вот. І Юра теж, не треба мені ні з ким знайомити. І я, мені не треба ні з ким знайомити. То, ну, звісно, ми друг другу, м'яко говоря, нахамілі. Від долі не втечеш. Да. правильно? Да, Судячи только... з вашої історії, Да, ну никуда. я хочу просто почернуть, когда мы коснулись именно вот то, чем он живет и я, ми уже не могли наговориться. А как только мы коснулись, вот именно того, что ему интересно, і мне, то это уже просто это нельзя уже остановиться. Вот а ты, а ты, ты. Ну, стільки спільного. Юр, ти священнослужитель. Розкажи, будь ласка, як ти вибрав свою професію? Почалося з того, що мене релігійна сім'я. Я сам Західної України. Вся моя родословна, скажімо так, всі пов'язані з церквою. По маминій лінії декілька священиків роду, а по батьковій лінії всі бабці, прабабці, дідусі. І так далі, всі були пов'язані з церквою, хто в хорі співав, хто староста, хто заступник старостості і так далі. І на той момент моя бабця-пекла просворі для храму і співала в храмі. хористка церковна. Але ще один нюанс: в нашому храмі, в цьому році, між іншим, буде 360 років. В тому храмі, в тому храмі де я. В якому селі я народився. Ти з Рівенщини. З Рівенщини народився і виріс. Угу. Тому я думаю, оцей дух історії, дух Божий, який ще бере початок з таких, ну, з, з, з далеких часів, я думаю, він там з, з чудом зберігався і, напевно, якось. ну, цей храм, це місце відіграло роль в моєму особистому ставленні. Поступово прийшов до того, що є потреба бути священником. Все більше і більше. З радянських часів в церкву відкрито ходити скажімо так, було небажано. Переважно, хто міг це відкрито робити, це пенсіонери і переважно бабушки. Ну і чому ще так зложилося, що в церкві багато ходило людей, якихось, скажімо так, можна сказати, обездолених, чи як, чи як, які в житті нічого не могли состоятися. І в мене так зложувалася думка, що в церкву ходять, ну, кому немає де подітися. Це, це так в дитинстві, так? Да, да, так, в дитинстві. І тому я так, при всьому тому, що всі, вся сім'я релігійна, церковна і бабуся в церковному хорі, мене до четвертого класу, я вважав, що це не моє, поки в нашому, в нашому селі не появився новий священник. Який і вигляд, і поведінка, яка була його, що він в першу чергу був справжнім чоловіком. Uh -huh. Він зміг мені, якби, просто будучи на своєму місці, справити враження, що це і справжній священик, і справжній чоловік, і справжня людина. А не... І коли я з ним ближче познайомився, я побачив я і на церкву і на церковну спільноту подивився другими очима. І тоді бабцю за руку кажу, а можна я піду з вами в церкву? Сам Угу. Сам. Uh -huh. Вона, звісно, очі квадратні. І, це. і так з того часу почав ходити в церкву. Священника діставав поповній. В нас в селі як? Ну, не в нас в селі, а так і збереглося, що священник, якби, на утриманні в парафії. Бабушка мені якусь там літру молока чи якесь там десяток яєць, бо з голими руками не це. І пішов до священника. Я міг йому надоїдати годинами. Брав літературу, була маса питань, я йшов. Які тебе питання цікавили Ну, По, по суті, духовні питання. Мені обрадова сторона менш цікавила. Історія, життя святих на той час мене цікавила. Історія церкви. А чому ось так хрестсяться, не так, а чому ось ходять в ту сторону, а не в ту сторону, сама суть. А що за цим стоїть? Священик міг задовільняв мої відповіді. Хочу сказати, що Ровенщина багатий край на, на віру, на духовність, на, на церковність. Тому в цьому плані в, я в, було до кого звернутися і задовольнити свої духовні потреби. Надію, а ти? Я просто дуже рано потеряла батьків. і от угу. час так от теж прощалася, думаю, боже, я б їх вилічила, я б їх вилічила. Я в 15 років вже сама себе зберігала, я пішла працювати на завод. І вот. хто не знав. Допустим, кто, не... то у меня настолько всегда было счастливое веселое лицо. Я действительно была счастливая. Вот. Хотя я, честно, не знала, где ночевать, но я была очень счастлива. Понимаешь, у меня был мир в душе, потому что я настолько, вот, понимаешь, вот чувствовала поддержку, и именно вот я, допустим, не позволяла себе заболеть. Я вот все время вот чувствую, что, что то у меня начинается насморк. Я понимала, что никто не будет с тобой смотреть. Тебя никто не будет, тебе нельзя болеть. И я просто говорила, природа, дай мне силы, дай мне силы, исцели меня. Вот. И я, понимаешь, вот и шла, вот я то дерево обниму, то наклонюсь рукой до трона с ладошкой до земли. Понимаешь, и может, это была такая установка, но действительно не болела. Лекарство должно быть все то, что дает наша земля. Скажем, даже та же куркума. Я, если я специи, скажем, вот так вот насыпала для образца просто понемножку, то я куркуму специально набрала пол-литровую банку, потому что куркума должна быть у каждой хозяйки дома. Когда куркума настоящая, даже если рана, порез, можно посыпать, и заматывать. Она затягивает ранки. именно куркума первое средство от аллергии. Она настолько мягко очищает организм, что если, допустим, мы что-то принимаем листегонное, нужно ещё дополнительно думать, как это из кишечника вывести, то куркума она сама плавно выводит, что не надо, скажем, какие-то ещё дополнительные там очистительные процедуры. Наши предки були діти природи. Е, і тому вони були мали так сказати єдність із природою, і тому, відповідно, мали здоров'я, мали енергію і так далі. Ми зараз все більше і більше віддаляємося. І ми вже дійшли до тієї границі, коли ми вже от-от переступимо. А переступимо, все. Це вже можна сказати, ну так виразитися, навіть вирождення піде. Тому треба зберегти всі ті наші традиції, народну медицину. А от коли пічуться хліб. Вот как для меня это как знаете, это как что-то вот родовое такое. Я сразу представляю вот своих предков, свою бабушку. вот Как они это пекли. Я обязательно молюсь. вот Прошу здоровья для себя, для своих близких, для своей семьи. Ну и, естественно, с мыслями, что кто скушает, тот будет здоровый. Вот возьмей. Дякую. Природа учит, она сама подскажет. Uh -huh. Особенно это касается женщин, это им природой дано. Сейчас э, очень много людей вот, страдает, головные боли. И в основном почти у всех у моих знакомых, да, вот болят ноги, артрит, полиартрит. То вот сейчас цветет сирень, и еще не поздно собрать будет. Только очень важно правильно высушить, не, не пересушить. Вот. Оно будет вот так вот выглядеть. Видите? Допустим, вот такое, було, как вот живая. Вот. Вот, даже если понюхать, она не теряет своего запаха, она остается вот, вот такая вот. Потому что если она меняет, цвет становится там черной, значит, мы ну, как бы растение убили. Именно вот сирень она первое средство от артрита, полиартрита. Вообще сирень считается хоть и ядовитое растение, но опять же, ядовитое растение, если злоупотреблять. как же тут чистотел? Он считается яд, полынь яд. Но именно ядовитые растения и лечат такие сложные заболевания, как сахарный диабет. А от сахарного диабета очень хорошо. Это куркума, она снижается, сахар, именно очищая организмы. И от сахарного диабета очень хорошо молодые листья ореха. И пить как чай. Листья ореха немножко сложно сушить по той причине, что они как бы долго сушатся. Лучше тоже или сушка, или чердак. В духовке сушить нельзя, ничего, ничего из этого нельзя сушить в духовке. Вот это молодые листья ореха, угу. и вот просто возьми вот вот так вот, оно должно рассыпаться в порошочек. Угу. Оно просто, да, вот. Если оно рассыпается, сама веточка должна вот так вот, видишь, с треском. Вот видно, раз и с треском. Орех – это настолько полезно. Это, не знаю, это просто чудо природы. Полезны все его свойства, начиная от листьев, потом молодой орех и сам уже плод ореха. Вся сила народной медицины лекарских трав в эфирных маслах. Важливо, звичайно, правильно заготовити в правильний час, в певний час. Більш важливіше правильно висушити. Ну, ще важливіше правильно зберігати. Може не спрацювати тоді, коли неправильно висушене або неправильно зберігається. Ефірне масла випаровується, і це перетворюється просто в трава, перетворюється в звичайне сіно. Ваші побажання нашим телеглядачам, що їм треба робити, щоб слідкувати за своїм здоров'ям? Вернутися к природи. Просто глядітися вокруг і зрозуміти, що ми один організм. На завершення сказати, що якщо для людини віра, духовність, молитва пустий звук, то немає змісту говорити про все решта. Народна мудрість говорить, що людина є те, що вона єсть. Віра, духовність, молитва це не є пустий звук, це є також реальні речі, з яких все повинно починатися. І тому всім віри, здоров'я, ну і, як Надя сказала, здравомислі. Юр, дивлячись на тебе, я розумію, що ти щаслива людина. В тебе є віра, надія і любов, віра в Бога, надію, дружина і любов до надії. А ще ти добре знаєшся на здоров'ї і знаєшся, як зробити так, щоб продлити своє щасливе життя. А на прощання я бажаю вам знайти свої складові щастя. І будьте здорові! На все добре.